Всім привіт! Я психолог Олена Шпундра і я дуже зла. Я вже казала раніше, що на моєму каналі ми будемо раз на місяць десь приблизно висвітлювати важливі соціальні теми і шукати їх вирішення. Початок було покладено у вересні, да, ми розбирали тему навчання у місті Запоріжжя під час тривог, коли навчання онлайн і так онлайн навчання переривається, при цьому діти знаходяться вдома. Бо, по-перше, бомбосховищ у Запоріжжі аж буквально там менше десяти, тобто обладнаних бомбосховищ за призначенням, решта це якісь незрозумілі підвали, да, на другий рік війни. І тому навчальний процес у вересні там взагалі майже не відбувався. Так ось, це відео ви можете знайти на моєму каналі, і сьогодні ми розглядаємо іншу важливу тему. Ми розглядаємо жахливий випадок зоосадизму, який відбувся у селищі Нижня Апша Тячівського району Закарпатської області. Зараз я вам поставлю кілька фото. Ні, не хвилюйтесь, це не замордовані тваринки, це прекрасні маєтки. І це не ті маєтки в Великобританії, по яким я деколи ходжу на екскурсії. Да? Це не граф Мальборо їх набудував, чи хтось ще. Ці маєтки, отак виглядає оце селище Нижня Апша Закарпатської області. Я передивилась багато фото, і маєтків менше, ніж ті, що ви бачите на фото, я просто не знайшла. І, але знайшла цікаву інформацію, що там взагалі немає одноповерхових маєтків, тобто майже два чи три поверхи, починаємо звідси. Да? І основна мета, здається, подивившись на навкруги, здається, що основна мета жителів Нижньої Апши – це збудувати будинок все ж таки трошки вищий, трошки більший, ніж за сусідні. Нічого в цьому поганого немає – заробляти гроші, бути господарем, будувати будинки, робити в них комфортне життя, взагалі нічого поганого немає. Але неможливо будувати красиві маєтки, робити в них красиве життя, не будуючи себе як людину.
І, схоже, саме про це, про будування себе як людину, окремі мешканці цього села, вони просто забули. І тому відбувся жахливий випадок. Дві дівчини, вони неповнолітні, тому прізвища їх на загал я не буду оголошувати, але вони відомі, їх опізнали. Ім'я цих дівчат Лорідана та Діана. В один непрекрасний день вони, я підкреслю, на чужому подвір'ї побачили маленьких кошенят. Вони забрали, тобто викрали кошенят з чужого подвір'я, понесли їх в красиві Карпатські гори і пограли з ними в футбол. Відео, як це відбувалось, я не буду вам ставити, не тому, що мені знімуть монетизацію, а тому, що я сама не можу дивитись такі відео і, ну, дуже потім розстроюсь, якщо подивлюсь. Але на сторінці притулку, який врятував кошенят, притулку «Рудий пес», місто Івано-Франківськ, якщо ви хочете трешу, да, ви там цей треш знайдете. Є відповідні відео. Дівчат, тобто одна гралась з кошенятами в футбол, інша знімала це, фільмувала, тобто немає чим розважитись підліткам місцевим. Саме і виклали, відповідно, виклали ці відео у соцмережі. Саме завдяки цим відео вони були опізнані, да, і до рятування кошенят залучились, долучились зоозахисники. Оцей притулок «Рудий пес», вони знаходяться в Івано-Франківську, я підкреслю, вони їхали вісім годин до селища Нижня Апша для того, щоб розшукати цих кошенят і забрати їм. Тобто вісім годин в один бік вони їхали для того, щоб це зробити. Зразу скажу, на, на даний момент кошенята живі. Одне, їх було, їх є троє, да? Одне маленьке, йому досталось найбільше, тобто воно було в найтяжчому стані, там певний час, кілька тижнів були обережні прогнози у лікарів, але, на щастя, все ж таки кошенят вдалося врятувати. Я зв'язалась, я написала електронну петицію голові у цього селища, там в них, він спочатку був головою селища Нижня Апша, а потім там зробилась якась реструктуризація, і Йовдій Василь Михайлович, я так зрозуміла, він став головою Тячівського, Тячівської громади, до складу якої входить саме це селище. Тому я спочатку залишила електронну петицію на сайті, потім завдяки, дякуючи допомозі своїй підписниці Юлії, Юлія, дякую вам дуже за допомогу, ми ще відправили письмовий запит. Так ось, відповіді на письмовий запит я поки ще не отримала, але я отримала відповідь на свою електронну, ну, на, на своє електронне питання, тобто які заходи взагалі вжиті громадою селища для того, щоб, по-перше, яка робота проводиться з цими зоосадистками малолітніми, да, і, по-друге, що вони взагалі про це думають. Зачитаю вам зараз відповідь. Шановна Олена Володимирівна, дякую за ваше звернення та повідомляю, що Тячівським ер ве пе ГУН в Закарпатській області по даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України та проводиться досудове розслідування. Службою у справах дітей проводяться профілактичні заходи для зменшення рівня правопорушень серед неповнолітніх, а також заходи щодо гуманного ставлення до тварин. Нижньоапшанським ліцеєм Апша розпочато уроки та виховні заняття доброти про гуманне та відповідальне ставлення до тварин. Відносно учениць шкільним психологам проводяться відповідні бесіди. Класним керівником проведення батьківські збори щодо привернення їх уваги до актуальних проблем виховання, ставлення як до тварин, так і до всього живого. Радою профілактики ліцею взято дівчат на облік. З повагою, Василь Йовдій. Ну, звучить красиво, але, вибачте, звучить як черговий, знаєте, чиновничий піздьош, вибачте. Але в усьому цьому є один позитивний момент. Це перше, що все ж таки написано відкрите кримінальне впровадження, і я сподіваюся, його не закриють. Да? І, по-друге, все ж таки отакі публічне висвітлення таких фактів, знаєте, буде ознакою, що це не проходить повз увагу громади більшої, ніж селище Нижня Апша. Да? І тобто в спокої їх залишати ніхто не буде. Тому я сподіваюся, цей випадок і те, що ну, ми його висвітлює, висвітлюємо, все ж таки подіє в тому сенсі, що це все, все, що тут перелічено у цьому листі, це буде не черговий чиновничий піздьош, а хоча б там, не знаю, п'ятдесят відсотків цього будуть зроблені. Також я вас дуже прошу, я залишу в інфобоксі, я залишу посилання на інстаграм-сторінку притулку «Рудий пес». І також я залишу їх реквізити. Стосовно конкретно цих кошенят, вони їх лікували, збор по ним, збір по ним проведено і вже закрито. Але як і в будь-якому притулку, там дуже багато тварин, які потребують і лікування, і просто елементарного годування. Тому давайте ну, сьогодні за можливості підтримаємо донатами саме цей притулок. Вони робили і роблять дуже багато. І я їм особисто за це дуже вдячна. Як психолог я вам хочу сказати, що є така тріада Макдональда. Да, вона, е, вона була роз, Створена американським психіатром на прізвище Макдональд десь там п'ятдесяті, шістдесяті роки минулого століття. Вона за, на зараз вона не є досконалою, да, і підлягає критиці багаточисельної, да, бо були вже після Макдональдса, після досліджень Макдональда були вже більш такі глибокі, серйозні за дослідження. Але в чому їх суть? Ознака потенційного виведено у цієї тріаді Макдональда, виведено три ознаки, які притаманні багатьом серійним вбивцям. Перша ознака – це піроманія, друга ознака – це зоосадизм, і третя ознака – це енурез. Безперечно, це не означає, що у людини, якої є енурез, вона обов'язково буде якимось потенційним маніяком. Але е, якщо зануритись в історію е, будь-якого з відомих на зараз серійних маніяків, в них можна знайти майже кожного з них у дитинстві можна знайти дві або всі три ознаки: або зоосадизм вкупі з енурезом, або піроманія вкупі з енурезом, або всі оці три ознаки. Чи не є це приводом задуматись, да? Що відбувається з вашими дітьми? І зараз я, безперечно, не, не говорю про те, що треба любити, всі повинні любити тварину, всі повинні взяти додому котика чи песика і їх там годувати і бла-бла. Звісно, ні. Але не любити тварин і знущатись над ними – це дуже різні полюси, дуже різні речі. І я особисто сподіваюся, що у нас кримінальна відповідальність за знущання над тваринами, вона буде посилена. Вона буде посилена, і зоосадисти все ж таки будуть серйозно притягуватись до відповідальності. На рахунок, коли оці садистки є неповнолітніми, то до відповідальності можуть бути притягнені їхні батьки. Бо тоді питання взагалі до батьків, як вони виховують своїх дітей, чому вони не помічають в них таких тривожних, скажімо так, маячків, і взагалі, якщо навіть помічають, то що вони з ними роблять? І як взагалі батьки ставляться до тварини, взагалі до всього живого. Тому, будь ласка, виховуйте своїх дітей, не чекайте, коли вони перетворяться в серійних вбивць. А ми зараз з вами підтримуємо приют, притулок «Рудий пес», місто Івано-Франківськ. І за можливості, якщо у вас є бажання, ви також можете направити за, запит у цю Голові селища чи голові Тячівської громади для того, щоб дізнатися, в якому стані це кримінальне впровадження перебуває на зараз. Бо моя переписка датована шостим жовтня, тобто пройшло вже там майже два з половиною тижня. Якщо у вас є бажання, будь-хто може знайти в інтернеті їх сайт, там є електронний кабінет, доволі проста реєстрація, і ви можете просто залишити запити для того, щоб дати їм зрозуміти, що ми на них дивимось, да, і ми хочемо конкретних дій і конкретних реакцій. З вами була психолог Олена Шпундра. Побачимось. Пока-пока.